Сьогодні ми заходимо до пацієнтки після операції з лікування ліпедеми та корекції зони підборіддя нижньої третини обличчя і будемо дивитися, як проходить її відновлення вже в перший день.
Так.
Супер, як ваші справи, як самопочуття?
Е, Дуже добре. Е, Ну, болі взагалі зараз не відчуваю на сьогоднішній день.
Ага.
Тобто, абсолютно.
Щось вас турбує? Поспали? Як стан?
Виспалась, поспала, нічого не турбує.
От як ножки виглядають у нас перший день по операції. Ось так у нас було. Ось можна побачити, як гарно промалювалась форма. Одразу. Перший день після операції це з набряком. Є синячки, це все нормально. Поверніться ще з спинкою, подивимось. Так само задня поверхня, яка в нас була. Ось. І зараз безпосередньо наскільки зменшились об'єми. Навіть шовчики не, не накладаємо на ці проколи для того, щоб набряк виходив, тому десь може підтікати рідина, чуть-чуть з домішками крові, це все нормально. Ось це навпаки сприяє швидшому відновленню. Також зона підборіддя. Чи вас щось тут турбує, чи є якийсь дискомфорт?
М, Якщо, наприклад, е, ноги ще давали десь про себе знати, то зона підборіддя не боліла жодного разу взагалі.
Угу. Ми ж пропрацювали тут ще й нижню третину обличчя, тобто ми зону брилей пропрацювали, ем, забрали жирочок, тому тут буде гарний е, результат. Як вам?
Е, Ноги, от е, тільки як прийшла на перев'язку, побачила.
Як вам?
Різниця колосальна. Я розумію, що це все ще в набряках і що буде зовсім ще інший вигляд, але вже я дуже задоволена.
Так. Подобається, як виглядає?
Дуже подобається.
Щиколотки навіть з набряком тонші, правда?
Навіть з набряком вони тонше, ніж були до цього.
Мгм.